Аби не було нових арештів, регіонали вимагали захисту для сепаратистів, пішли навіть на шантаж, відмовлялися голосувати за будь-що інше, аж поки в порядку денному з'явиться закон про амністію захопників адмінбудівель на Сході. Регіоналів заспокоював Турчинов. Мовляв, якщо розкольники вчасно схаменуться і звільнять облдержадміністрації, ніякої кари не буде.
Ми гарантуємо, що не буде ніяких кримінальних переслідувань людей, які покладуть зброю і покинуть приміщення. І я готовий це оформити указом президента. Коли ми приймали закон про амністію, він був необхідний, тому що за рішенням судів людей кинули за грати.
Попри невблаганність регіоналів, Верховна Рада змогла проголосувати важливого закону, який претендує стати історичним, бо може врятувати від корупціянтів десятки мільярдів бюджетних гривень. І тепер кожну копійку, яку витрачає держава, контролюватиме громадськість. Якщо і раніше бюджетні закупівлі були закритими, нині стають прозорими. Аби ця ініціатива стала законом, депутатам ледь стало голосів. Хто не хотів, аби державні гроші витрачали прозоро, бачила Юлія Янчар.
Історичний день у Верховній Раді. Вперше чи не за всі роки незалежності тут розглядають закон, який може суттєво вдарити по корупції. Звісно, йдеться про державні закупівлі, з якими якраз і пов'язують наймасштабніші схеми та найбільші відкати країни. Перед голосуванням до Ради приходить особисто прем'єр-міністр, аби депутати підтримали ще три важливих для країни законопроекти.
Анатолій Кіна, будь ласка.
Без них неможливо отримати ні кредиту МВФ, ні скасування візового режиму з ЄС.
Позицію 4494. Прошу проголосувати. Дякую за увагу. Дякую.
Першим прем'єр презентує новий закон про державні закупівлі.
Харків, всі інші регіони був спокій.
Уряд пропонує все, що купує держава, проводити через державні компанії цілковито прозоро, аби будь-хто бачив, куди й на що пішли державні гроші, без відтоків і корупційних схем.
Тобто, якщо закон про опозицію, і ми разом його приймаємо. Приблизно з 2008 року я пропоную змінити систему.
Без відкатів і корупційних схем.
Загальний обсяг коштів, який проходить через державні закупівлі, складає 300 мільярдів гривень. Левова частка цих коштів осідає в приватних кишенях. Якщо ми його приймемо, це буде означати, що ліки не будуть купувати в 4 рази дорожче, як їх купують, що не будуть наживатись на дитячому харчуванні.
Спікер стимулює нардепів до голосування.
Наймасштабнішою корупцією, яка є в Україні, це державні закупівлі.
Але нардепи не простимулювалися.
Колеги, ну ми зриваємо голосування. За 222. Шановні колеги, Партія регіонів 1, позиція зрозуміла по боротьбі з корупцією.
Повертаються до питання спроба друга і рівно 226. Аби добрати кілька голосів, батьківщинівці вдалися до хитрощів, регіонали в нестямі.
За 226 рішення прийнято.
Прозорі закупівлі, за словами прем'єра, тепер дадуть Україні щорічно зупиняти крадіжок чи не на 70 мільярдів гривень. Уповноважена з антикорупційної політики каже, в законі взагалі ввели норму кримінальної відповідальності.
Ви чудово розумієте, що всі в Верховній Раді дуже багато людей, які є організаторами якраз корупційних схем, що фактично не було як навіть притягнути по економічних статтях до кримінальної відповідальності, бо Схема була легалізована через окремі закони, які проходили Верховну Раду.
Прем'єр продовжує пропонувати закони, зокрема про внесення змін до Митного кодексу.
Зараз на митниці близько 150 автомобілів з медичними препаратами і медичними виробами, які не розмитнюються. Не розмитнюються в силу того, що нам треба зараз прийняти рішення і узгодити норми Митного кодексу і зменшити з 20% ПДВ на медичні препарати на 7%.
Депутати довго обговорюють цей закон, але ні ліки, ні зниження ПДВ на них не діють.
4, шановні колеги.
Три спроби голосування провалюються. Не допомагає і вмовляння Турчинова.
На кордоні стоять фури з ліками, які не можуть заїхати в Україну, тому що треба зменшити податок, щоб вони були дешевші, колеги. Прошу, у нас не вистачає 4 голоси. Я звертаюсь до всіх фракцій.
Після перерви вони ще довго обговорюють урядові антикризові ініціативи і знову провалюють голосування.
Вот так во всем. В налоги на богатым не хотим платить, в акцизах не хотим платить, в НДС на газ не хотим платить. А как вы собираетесь тогда страну удерживать?
Після численних обговорень пакетом таки голосують за зниження ПДВ на ввезення імпортних ліків. Крім того, збільшують ставку акцизного податку на авто.
Тих поправок, які були 4587. Будь ласка.
Крім того, збільшують ставку акцизного податку на авто, запровадили обов'язкове оприлюднення списку підприємств, що отримують від держави повернення ПДВ, і ввели податок на дохід від депозитів. Щоправда, він буде діяти з 1 липня. І з 1 вересня платитимуть державі мито і ті підприємства, які ввозять імпортний газ.
За 239 рішення прийнято. Дуже важко, шановні колеги, так приймати рішення.
Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.